Ну що ж, друзі, ми у родинному гнізді, і родинне гніздо нас зустріло дуже тепло. А саме для нас затопили теплу-теплу сауну. Сімейна садиба «Родинне гніздо» знаходиться у сорока кілометрах від нашого курортного містечка Трускавець. Тут є все для того, щоб комфортно відпочити та провести час якомога краще для своєї душі. Тут є і чани, тут є і сауни, три різні сауни. Е, мені особисто дуже сподобалась сауна на сіні. Це просто я, я перший раз таку зустрів сауну. Це люди приїздили, е, з, якщо я не помиляюсь, з Вінницької області робити цю сауну. Також тут є чани, е, також тут е, є будиночки, які зроблені в екостилі, тобто з дерева зроблені. Тут є озеро, є басейн, е, є... Біля кожного будиночку є мангальчик, е, де ви мо-, зможете посмажити шашличок, де ви зможете посмажити сосиски. І, тобто, все є для того, щоб провести тут класно час з сім'єю. Адже це є родинне гніздо, де все зроблено для того, щоб приїздити з сім'ями, е, хорошими дружніми компаніями та відпочивати з комфортом. Трошки вам покажу, як тут всередині будиночків, які тут кімнатки. Ось тут бачимо такий кам-, камин, гарний столик, де можна посидіти, потріскують дрова. Тут дуже гарно зимою.
Оце лікувальні чани. Чани на мінеральній воді. Водичка йде з джерела, з лісу, з горів, і сюди закачується прямо в чан. Вона корисна тим, що дає всі свої цілющі властивості, водичка. Значить, вода нагрівається, починаючи від тридцяти восьми градусів.
Поступово температура її збільшується. Коли людина сідає в чан з теплою водою, поки що тридцятивосьмиградусною, кожна людина розслабляється, кожна м'яза її розслабляється. І водичка цілюща поступає в кожну клітинку організму. Вона насищена кремнієм, який дуже важливий для кісток, і кремнієм, і магнієм, калієм. І е, дуже рахується, що це отримує людина лікувальний ефект. Е, після того поступово тіло нагрівається, воно ще, ще більше відкривається клітини е, організму і м, отримує людина лікувальний ефект від цього. Е, після чану людина йде в річку. Річка гірська, також йде просто з лісу, вона не, по, по, по селу не проходить, прямо ми перші приймаємо цю водичку. Її можна пити. Колись батьки, які тут проживали двадцять-тридцять років тому, цю воду пили. І ми зараз її використовуємо для своїх потреб. Так що як і ця водичка, що в чані лікувальна, так і ця, що в річці. І коли людина з чану окунається в річку, судини отримують теж лікувальний ефект. Вони тренуються, вони стають міцнішими. І загалом від цієї процедури людина отримує дуже хороший ефект.
Що, друзі, йдемо в чан. Вже чан загрівся добре.
Вау!
<laughs> На, на дворі мороз, а наш чан, ось він.
Вже пару йде.
Чайок на травах. Це просто шикарно, я вам чесно кажу. Раджу всім, приїжджайте в Родинне Гніздо, друзі. Це просто, ну де ви ще таке відчуєте? Вам не потрібно далеко їхати, вам не потрібно десь їхати на Закарпаття. Це сорок кілометрів всього від Трускавця. Друзі, чани — це круто, приїжджайте в Родинне Гніздо. Це просто, це е, щось неймовірне.
Це супер!
За бортом цього чану мінусова температура, а тут просто шикарно. Ну це і там, позаду мене, холодна річечка, куди ми будемо, куди ми будемо стрибати. Ви це побачите.